Доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні я представляю вашій увазі новинки прикрас з гранатами, а також прикраси 7 чакр. Розпочнемо ми з комплекту з гранатами, він вже був. Каблучка в розмірі 19, гранати в огранці. Вага каблучки 3,8 грами. Камінчики 12,5 на 10,5 мм. Срібло 925 проба. Сережки мають вагу 5,2 грами, англійський замочок. Камінчики всі відкриті. Вартість комплекту 2300 гривень. Намисто. Запитували дівчата, чи є намиста. Є дуже гарні в огранці намиста. Замочок карабін срібний. Проба стоїть ось тут. Срібний замочок і додатковий ланцюжок 5 см. Намисто має довжину 45,5 см плюс 5 см ланцюжок. Розмір ширина камінчиків 6 мм. Вага намиста 45,4 грами. Вартість такого намиста 3500 гривень. Гранати на ювелірному тросі. Ще одна дуже цікава річ, те, що завжди важко показати, зірчасті гранати. Вимкну підсвітку, щоб показати вам. В гранаті ефект астеризму частіше зустрічається саме хрестиком, аніж зірочкою. Кулон. Вага кулону 5,9 грами. Камінчик 16,5 на 13 мм. Вушко 4,5 на 4,5 мм. Срібло 925 проба. Вартість кулону 1200 гривень.
Проба всередині стоїть. І тут ще дуже-дуже цікаві браслетики, також зірчастий гранат. Також виключу підсвітку. Ну тут зловити взагалі десь видно все ж таки. Зірочки, ось такі. При направленому освітленні їх видно погано. Отут навіть хрестик в цьому камінчику. При більш розсіяному світлі їх чітко видно. Таких браслетів є, так не видно. Таких браслетів є 6, напевно, так. В різних розмірах камінчиків. Ці найменші, зараз скажу вам по розмірам. Все детально я розпишу розміри, зап'ястя і тому подібне. Я розпишу у Viber спільноті, щоб не займати зараз багато часу. Зірочки видно тут. І, дівчата, велике прохання, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто до цього року раніше десь бачив вже зірчасті гранати саме в браслетах. Тому що от особисто я бачила, напевно, один-два рази, причому форма кулі, десь 6-8 мм в діаметрі. А саме пласких браслетів з зірчастими гранатами, ну, перший раз, чесно бачу, рідкість, велика рідкість. Камінчики не ідеальні, вирізка не ідеальна, тобто трошки менше, трошки більше. Не знаю, чому так, але дуже-дуже класні. Чому? Бо рідкісні і натуральні. Так, маленькі браслети ось такі. На ручку 17,5, 18. Ці два браслетики по 1800 гривень. Два браслети. Ох, я вибачаюсь, з гросулярами спутала. Ці два по 1950. Правильно? Правильно, всі прикраси купуються на вагу, тому різна ціна. Залежить від ваги. Ці два браслети на 17,5 та 17 зап'ястя. Вартість цих браслетів 2300 гривень. Дорогі. З ефектом астеризму взагалі це рідкість. І ще два браслети. Ось цей на ручку також 17, 17 і 5.
Хочу зловити цей ефект, але на камеру дуже важко його зловити. Ось тут десь краще видно, десь гірше. Чим прозоріший камінь, тим гірше видно ефект астеризму. Чим камінчик більш такий непрозорий, тим краще видно цей ефект. Такий браслет 3200. І ось цей найбільший по розміру камінчиків. Ну, дуже люблю я зірчасті, взагалі люблю такі незвичні камінчики. Цей браслет на ручку він більшого об'єму 18, 18,5. Ось цей найбільший. Камінчики мають включення, вони не ідеальні, але в тому то і краса, що вони природні. І природний ефект. Цей найдорожчий, цей коштує 3900. Ось такі красені. Наступне, не менша рідкість, чесно вам скажу, зелені гранати. Називаються вони гросуляр або крижовниковий гранат називають агросовий гранат. Гросуляр. Дійсно, по кольору на агрос дуже схожий. Тут два варіанти. Один більший, тут квадратики 10 на 10. Цей на ручку 18, 18 з половиною, трошки більший. Ось цей один браслет по вазі він більший, він коштує 2200. Ось такий. І три розмір 9 на 9, три браслетики. Ці на ручку йдуть 18, 17,5, 18. Цей 18, 18,5 зліва, який я показую, ось цей. А ці на 17,5, 18. Їх три гросуляри. Я все детально розпишу у Viber спільноті. Ці браслети коштують 1800 гривень. Також велика рідкість, щоб саме в пласких браслетах були гросуляри. Далі, ще дуже цікаво, я вибачаюсь, забула, ще є маленькі браслетики, їх багато, в принципі. Тут непрозорі гранати на резинці, 6 мм в діаметрі. Кому потрібен саме камінь-гранат, камінь любові, звісно ж. Є ось такі бюджетні варіанти браслети на ручку 17,5 18, вони стандартного об'єму йдуть. Діаметр намистин 6 мм, середня вага 15 грамів. Ці браслетики коштують 200 гривень. Це такий бюджетний варіант, кому потрібен гранат, але Доступній ціні, більш доступній. Вони є. Далі ще дуже цікаві прикраси в сріблі 7 чакр. Так, таких каблучки маю 3 в трьох розмірах. Розміри 16,5, 17 і 18. Вага каблучок 3 грами. 7 чакр. Тут камінчики аметист, сапфір, топаз, хризоліт, цитрин, сердолік та всередині гранатики. Діаметр камінчиків 4 мм. Вага 3 грами і від ваги, відповідно, і ціна залежить. Вартість каблучок 850 гривень. 7 чакр. Маю ще кулони. Також дуже мені подобаються, вони взагалі класна ідея. Кулон в формі, я називаю крило янгола. Не знаю чому. Кулончик. Камінчики ті самі. Вага кулону 6,9 грами. Розмір без вушка вказую 39 на 24 мм. Камінчики 4 мм в діаметрі. Вушко. До речі, тут мені дівчата сподобались вушка ці. Вони якось правильно називаються, я забула назву, чесно. Як саме ці вони не вушка називаються, вони, як згадаю, скажу. Вони товсті, десь по 1,5 мм в товщину, такі добротні. А внутрішній розмір 5 на 6 мм. Щоб ви орієнтувались, під який ланцюжок підійде. Вартість такого кулону 1700 гривень. Може, без підсвітки навіть тут буде краще, мені здається. Далі кулон. Також, ну, всі вони мені подобаються. Тут іоліт, ось цей камінчик. Аметист, іоліт, топаз, хризоліт, цитрин, сердолік і гранатик. Тут дівчинка, бачите, хвостик і як спідничка така. Класний, мені теж подобається. Зворотній бік. Так, вага цього кулону 7,1 грами. Розмір без вушка 60 на 30 мм. Камінчики менші, камінчики 3 мм в діаметрі.
Іоліт 6 на 4,5 мм і аметист 6,5 на 3 мм. Вушко 6,5 на 7 мм. Внутрішній розмір вказую. Вартість цього кулону 1900 гривень. 7,1 грами. Наступний. Також мені дуже подобаються, і камінчики тут дуже теж класні. Тут також іоліт стоїть. Так, вага 4,7 грами. Розмір без вушка 4,7 міліметри. Ні, 4,7 сантиметри. Камінчики від найбільший 8 на 6,5 мм аметист і найменший гранатик 4 мм в діаметрі. Вушко, також товсті тут вушка, класні, десь 1,5 мм товщиною. Внутрішній розмір 5 на 6 мм. Вартість цього кулону 1300 гривень. Зворотній бік, камінчики відкриті. І останній кулон зірка Давида. Тут вже сапфір поставили. Вага такого кулону 6,3 грами. Діаметр 31 мм, тобто 3 см завширшки він йде. Камінчики по 4 мм в діаметрі. Вушко також 5 на 6 мм. Зворотній бік. Вартість такого кулону 1500 гривень. На сьогодні в мене все. Дуже всім дякую за увагу. З питань придбання, будь ласка, звертайтесь до Viber спільноти або за номером телефону. Всі контакти я залишаю, як завжди, у першому коментарі до відео. Чудового дня та гарного настрою! До зустрічі на каналі!